Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі національної збірної України. І сьогодні я хочу згадати матч, який відбувався тринадцятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Це був матч Ліги Націй, група Д. Збірна України у себе вдома на ен ес ка Олімпійському приймала збірну Іспанії. один нуль. Підопічні Андрія Шевченка тоді перемогли. Єдиний м'яч на сімдесят шостій хвилині забив Віктор Циганков. Сьогодні, друзі, хочу поговорити про цей матч, згадати його. Ну, давайте все обговорювати по порядку. До речі, друзі, нагадаю, що це був вищий дивізіон Ліги Націй. У цій групі ще була збірна Німеччини та збірна Швейцарії. Україна чотири три три. По такій розстановці Андрій Шевченко випустив ось такий склад. Андрій Шевченко на цей поєдинок проти Іспанії. Георгій Бущан у воротах, Віталій Миколенко, Ілля Забарний, пара центральних захисників, Едуард Соболь, Олександр Караваєв по флангах, Макаренко, Микола Шапаренко, Сергій Сидорчук, трійка півзахисників, Роман Яремчук, Олександр Зубков, Андрій Ярмоленко у нападі. Ось така стартова розстановка збірної України. Іспанія. Іспанію тоді, до речі, тренував Луїс Енріке, і по такій розстановці вийшли грати іспанці. чотири три три також стартова розстановка, Давід Де Хеа у воротах, Серхіо Рамос, Пау Торрес захисники, Хесус Навас, Серхіо Регілон по флангах, Ронрі Каналес, Мікель Меріно, трійка півзахисників, Ансу Фаті, Родріго та Адама Траоре у нападі. Це стартова розстановка в української збірної. Ну, тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Ем, що я вам можу сказати? Це був дуже важкий поєдинок, ем, як, в принципі, проти португальців, да, іспанці більше на м'ячі діють, Іспанія більше володіє м'ячем, Україна захищається, захищається доволі таки компактно. Команда Андрія Шевченка захищалася, моментів України практично не було, і справді доводилося просто терпіти, просто відбиватися та терпіти. У Іспанії були хороші моменти, щоб забити, ось пригадується момент Серхіо Рамоса, коли він зі штрафного пробивав та Георгій Бущан витяг його удар. Взагалі Георгій Бущан рятував збірну України, рятував, ем, і справді. Рятував Георгій Бущан неймовірно збірну України, витягував абсолютно усі удари, які летіли в площину воріт. Іспанія тиснула, і цей тиск іспанці нарощували з кожною хвилиною, мені ось так здається, постійні подачі до штрафного майданчика, постійні простріли небезпечні. Українцям і справді було прям дуже важко, м'яч якимось просто дивом у сітку воріт нашої збірної не залітав. І справді іспанці були прям неймовірно близькими До того, щоб рахунок відкрити. М, е, Другий тайм, в принципі, глобально не змінився за перший тайм. Ем, Також доводилося терпіти, захищатися. Там ще Дані Ольмо в Іспанії вийде на другий тайм, Дані Себальйос, Ферран Торрес та Мікель Оярсабаль. У України будуть дві заміни, це Віктор Коваленко та Віктор Циганков вийдуть. Іспанія, мені здається, що в другому таймі ще додала в швидкостях. Іспанці хотіли перемогти. Справді, в Україні, до речі, була ось перемога над швейцарцями, програли німцям та якраз та іспанцям. М, Ось. Е, Іспанія хотіла перемогти, Україні потрібні були бали. Е, нічия, в принципі, Україну стратегічно влаштовувала. М, Ось. Ну і ось вона, сімдесят шоста хвилина матчу. Збірна України. Георгій Бущан. Георгій Бущан, е, Іспанія пішла в високий пресинг, Георгій Бущан робить акцентовану діагональ на Олександра Караваєва, той головою грає далі. Андрій Ярмоленко чіпляється за м'яч на правому фланзі, видає якусь неймовірну передачу на хід Віктору Циганкову. Віктор приймає м'яч, виходить один на один, пробиває та забиває гол Віктор Циганков на сімдесят шостій хвилині матчу. Рахунок матчу відкриває, який же пас виконав Андрій Ярмоленко. Яка же геніальна передача від Андрія. Геніальна, просто геніальна передача від легенди українського футболу. Андрій Ярмоленко одним пасом розрізає весь захист іспанців, вкладає м'яч ідеально в, на-, в ногу Віктору Циганкову. А той забиває, а той забиває ворота від Де Хеа. один нуль українці забили на сімдесят шостій хвилині матчу. Але це ще був не вечір, тому що після забитого м'яча це взагалі був, якщо не помиляюся, там другий удар України за матч. Але відстає гольовим. Ідеально українці дочекалися свого шансу. Іспанія пішла на штурм, пішла зрівнювати рахунок. Нервова, до речі, доволі таки була кінцівка. Постійні подачі до штрафного майданчика. Українцям і справді було прям дуже важко, але підопічні Андрія Шевченка вистояли, дотримали цю перевагу і здобули одну з найкращих. Не вважаю, що цей матч він сто відсотків війшов в історію українського футболу. Така перемога над збірною Іспанії – це фантастика! Ось, друзі, вона і статистика. Ось, друзі мої, статистика. два двадцять один за ударами, перевага у Іспанії. один вісім за ударами в площину, перевага у Іспанії. двадцять вісім сімдесят два відсоток володіння м'ячем. Україна просто без м'яча грала весь матч. А Іспанія, навпаки, була на м'ячі.
Але Україна з двадцяти, тобто Україна володіла двадцять вісім відсотків м'ячем, пробила два удари, нанесла один удар в площину, але перемогла з рахунком один нуль. Фантастика! три дев'ять за кутовими. Друзі, ну це і справді якась неймовірна фантастика. У Іспанії там і справді були хороші нагоди, і там, якщо не помиляюся, у Мікеля Оярсабаля був вихід, але Георгій Бущан так дуже здорово закрив ближній кут. Тобто в Іспанії там були хороші нагоди, щоб забити. Серхіо Рамос непогані моменти мав, зі штрафного ось пробивав в першому таймі. Георгій Бущан витягував абсолютно усі удари. Це просто неймовірна перемога чисто на характері. Чисто на характері. Е, ось Україна дочекалася свого шансу, але яка же геніальна передача від Андрія Ярмоленка то була. Друзі, ідеально вклав на ногу м'яч Андрія Ярмоленка Віктор Циганков. Ну, Віктор Циганков також дуже здорово виконав цей удар. Також дуже здорово прийняв м'яч Віктор Циганков. Ну і ідеально, просто ідеально виконав. Ну і Україна здобула дуже важливу перемогу тоді. Забігаючи наперед, навіть такий подвиг, да, але все одно він, на жаль, не допоможе збірній України. Українці все одно вилетять з вищого дивізіону Ліги Націй, потім збірна України Німеччині програє в листопаді, якщо не помиляюся. Я не помиляюся. Потім мав бути матч з швейцарцями, але автоматична поразка Україні, ось дуже ось боляча автоматична поразка. нуль три, Україна посідає четверту позицію, хоча Україна, в принципі, доволі таки гідно виступала що з німцями, що з іспанцями, швейцарці взагалі вдалося перемогти також. Ось. Але в будь-якому випадку Україна показала характер і здобула чисто перемогу на характері, тому що іспанці, якщо брати моменти, то да, Іспанія заслуговувала тут перемогти, але Україна терпіла і, в принципі, збірна України свого шансу дочекалася вже а, в найближчому, тобто вже під кінець поєдинку. Це якась неймовірна, справді, перемога. Ось, друзі, ви взагалі напишіть в коментарях, як вам взагалі цей матч. Ось, це справді, це було щось просто неймовірне. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя в житті вам, друзі, всім бажаю. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!